Хай, hello, привіт, здоров! Однією із найпопулярніших тем на Ютубі, як і в житті, є тема грошей. А точніше, де їх можна заробити реально, без напрягів, а головне швидко, тут і зараз. Ти ж по-любому шукаєш для себе якийсь хороший варіантик, аби підзаробити грошенят, хіба ні? Ану, в очі мені дивись. Ну я ж говорив. Тому саме для тебе я зробив добірку із топ-5 українських каналів про заробіток в інтернеті. Сподіваюся, у цьому відео ти почерпнеш для себе корисну інфу і у твоїх кишенях зашелестять зелені гривні, які ти зможеш використати на свої якісь корисні і класні і давно омріяні цілі. Отож ми починаємо. Будь уважним! На п'ятому місці у нас канал Новачок. Тут молодий хлопець нам розповідає, як заробити під час війни, як заробити у TikTok, як заробити на NFT, на акціях та на дропшипінгу. Звісно, ще є над чим попрацювати на каналі, але в цілому інформація корисна. Канал Новачок. На четверте місце я ставлю канал йоу business. Четверте місце не через те, що тут чогось не вистачає. Навпаки, Настя дуже класно монтує, чітко, грамотно і дуже приємно говорить про різні види заробітку та власний досвід у цьому. Я вважаю, що у цього каналу буде успішне майбутнє, оскільки тут є реально багато корисної інформації, а не води. Тому майте на увазі та підписуйтесь, канал йоу business. На третьому місці у моєму рейтингу, як би це дивно не звучало, канал Маккоуді. Рома від музичної тематики плавно перейшов на тему заробітку, і у нього це досить таки непогано виходить. У своїх відео він ділиться досвідом, що вкрай важливо для тих, хто хоче розпочати заробляти і не наробити багато помилок на старті. Канал Маккоуді, підписуйтесь. На друге місце я ставлю канал Sharkus «Мотивація і заробіток». Заробіток у Телеграм, різні нові проекти, робочі схемки та усілякі штучки-дрючки по заробітку в інтернеті. Все це ви зможете побачити на цьому каналі. Все це окрім обличчя автора. Бо, передивившись ряд відео, я його так і не побачив. Хоча ми ж сюди за грошима прийшли. Ну окей, отже, канал Sharkus, раджу підписатись. Ну і перше місце у моєму рейтингу, звісно ж, посідає головний криптомільярдер України, головний покупець булочок з маком, головний...
Може досить там титули перераховувати? Давай називай вже.
На першому місці канал RDeni. Ростік – молодий школяр, який, окрім звичайних відео, вперто пробував багато варіантів, щоб заробити в інтернеті, і ділився ними зі своїми підписниками.
Легка подача з багатьма молодіжними прикольчиками доступної та корисної інформації про заробіток та власний досвід зробили канал Ростика популярним. Нещодавно він побував у Парижі на форумі від біржі Binance та фоткався із її засновником. Так, від шкільної парти у сільській школі до фото із всесвітньо відомою у цій галузі людиною. Як тобі таке, Ілон Маск? Отже, я сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви зарядилися грошовою енергетикою. Отож, працюйте, і успіх сам до вас прийде. Just do it!